Часу до виборів. Якщо подивитися на Конституцію, а сьогодні діє стара Конституція, то вибори мали би бути в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому якщо не знайдемо, будемо працювати по тій структурі, яка сьогодні є.
От депутати, зокрема, в своїй структурі хочуть е, замінити департаменти заступниками профільними. Ви проти цього чи чому це не?
Ви знаєте, на превеликий жаль, жоден, жоден з депутатів мені не подав своєї пропозиції.
Кажуть, що вони що ж.
Вони між собою якось, знаєте, таємно щось там малюють, але мені не показують. Ну, скеруйте мені свою пропозицію, я її розгляну, щоб юристи її розглянули. Ну, знаєте, бавитися кубиками. Якщо є люди, які мають досвід державного керування, керування великими підприємствами, я готовий з ними сісти, подебатувати. Що таке місто? Це є тисячі працівників, школи, лікарні, так? Садочки, комунальні підприємства. І це все пов'язано в структурі. Якщо брати це ломати, ну для чого? Для забавки? Абсурд. Якщо є пропозиції, щоб покращити ситуацію, я готовий це слухати. Але я на сьогоднішній день жодної пропозиції юридично від жодного з депутата не отримав. Тому я хочу їх почути, я їм даю ще шанс. Будь ласка, колеги, запропонуйте мені свої пропозиції, переконайте мене, тому що з мене громада питає за якість роботи в кінцевому випадку. Тому структура – це є інструмент реформ, змін, роботи, а не забавка для когось.